Нещодавно у Бродівській загальноосвітній школі номер один відбувся районний семінар «Школа молодого вчителя» на тему «Інтегрований урок». Деталі у сюжеті.
Інтегрований урок – це в основному систематизація та узагальнення знань, вмінь та навичок учнів. Саме під час районного семінару «Школа молодого вчителя» на тему «Інтегрований урок в початковій школі» учні разом з вчителями загальноосвітньої школи номер один аналізували, зіставляли, порівнювали та шукали зв'язки між предметами та явищами. Перебрати досвід від кваліфікованих спеціалістів мали змогу молоді вчителі району, які оцінили не лише знання школярів, а й методику роботи вчителя з дітьми. Тож свою майстерність та інтелектуальний потенціал представили Леся Корнута та Зоряна Губач разом з учнями першого В класу, де представили інтегрований урок з природознавства та музики. Урок під назвою «Тематична група слів пори року. Закріплення написання вивчених букв, слів з ними» відбувся у першому Б класі під керівництвом Мирослави Калітки. Набуті знання з природознавства та літературного читання демонстрували учні другого Б класу, а допомагала їм у цьому Ольга Каплич. Свою вправність у знанні української мови та природознавства показали під час інтегрованого уроку науковий твір «Опис річки Дніпро» учні четвертого В класу разом з Ольгою Барило. Школярі активно брали участь у процесі уроку, що вказувало на те, що вчителі забезпечують високу організацію та дисципліну учнів під час інтегрованого уроку. Уже за круглим столом після відвіданих уроків педагоги переглянули презентацію «Інтегровані уроки у початковій школі», яку підготувала заступник директора з навчально-виховної роботи Наталя Онищенко. Молоді вчителі району поділилися своїми враженнями від побаченого, а вчителі вищої категорії Бродівської загальноосвітньої школи номер один Мирослава Калітка, Леся Корнута, Зоряна Губач, Ольга Барило та Ольга Каплич розповіли секрет своєї майстерності. На завершення методист відділу освіти Ірина Кирик ознайомила присутніх з основними напрямками державного стандарту початкової школи. Тож, як співається у пісні про Бродівську загальноосвітню школу номер один, якщо про все на світі ви хочете дізнатись, приходьте в першу школу, бо класно тут навчатись.